Я прийшла до свого сина Ковтуна Руслана. Він в двадцятому году пішов на війну. Прийшов, каже: "Мама, я йду служити, піддержи мене". Я кажу, ну, знаєте, як ото один син, нема ніде нікого. Кажу, ну, раз ти рішив, значить, так воно должно бути. Він морська піхота, матрос, в Авдіївці воював, під Херсоном, гранатометником він був, піддержував своїх побратимів, як вони падали духом. Він мог і пісню заспівати, <laughs> голос вам хороший, мог і потанцювати. Такий він був, якось умів дружити. одинадцятого червня вони вийшли з окруження, і я щось подумала, що вони після бою завжди віддихають. А він і мені дзвонив, а я, видно, не почула дзвінка. Він, може, хотів, може, попрощатися чи якось так. Він ще тоді після ранення уходив, каже: "Мама, я, мабуть, відтіля не вернусь".